Ви забули за бірюзу? А коли ця бірюза йде ще з велюровою ниточкою, а коли ми ще виконуємо абсолютно любі розміри такого класнючого килимочка, любі розміри до трьох метрів. Тут йде велюрова ниточка, не просто ниточка, а велюрова. Підійдіть, будь ласка, ближче, і я спробую вам передати, наскільки вона приємна, наскільки вона розсипчата. Подивіться, будь ласка, малюночок йде три D, а вам не здається, що це ніби художник малював картину і вилив сюди відро краски? Наскільки чіткий тут узор, правда? Подивіться на основу, котонова основа. Звісно, коли чітко перебивається малюночок, це говорить про те, що якісний килим. Ну і оверлок. Оверлок – це вже легенда, українська легенда, оверлок «Килими України». Килимочок дуже класнючий. Килимочок може лягати в зал, в спальню, може бути в дитячий і навіть стелили у нас для кухні. Тому обов'язково звертайтесь, якщо вам потрібна прямокутна форма, також знайдемо. До речі, ви не забули, у нас є супербюджетна мікрофібра. п'ятсот дев'яносто гривень метр квадратний. Звертайтесь, «Килими України».